Доброго ранку вам, Олена Леонардівна.
Доброго ранку.
Сьогодні ми знову з вами зустрілися, аби намалювати щось цікаве для малечі. Що це буде?
Я пропоную сьогодні потренувати руку і зробити в стилі японської графіки.
Як цікаво.
Це дуже просто, і зараз ви в цьому переконаєтесь. Ми будемо робити звичайну вправу бамбук. І тому без олівця ми зразу починаємо
малювати
чорною фарбою і починаємо так протягувати пензлик. І дуже багато треба води додавати для того, щоб фарба мала розтяжку тонову. Тому що білий папір буде мати таку властивість просвічуватися через фарбу. І тому такий тональний буде перехід. Ми так будемо робити бамбук, який складається з таких от мазочків широких.
Таких невеличких елементів, які між собою скріплюються.
Да, якщо ми, наприклад, подивимося на японську каліграфію, то я думаю, що там майже всі японці вміють малювати, тому що якщо написати якесь одне слово, треба дуже вправно.
О, то вже треба бути художником.
Да, і дуже часто наші митці використовують ці знаки для дизайну, ще якихось там.
Тобто ви готуєте з наших маленьких глядачів уже юних дизайнерів, Галина Леонардівна?
Да, кожен має бути дизайном в своєму житті, гарно вміти вдягатися, чи має якось прикрасити свій побут. І взагалі цікавіше жити, якщо дитина щось вміє творити і імпровізувати. Так, зробили ми три таких Да.
пагони бамбуку.
Тепер зробимо листочки. Дуже просто. Просто тут вже трохи кісточкою, пензликом ми проводимо розтяжечку. І де менше фарби, вона світліше. Ще менше фарби, ще світліше. І ми так робимо тонову розтяжечку. І ще світліше. За допомогою одного кольору чорного ми в графіці можемо досягнути дуже багато градацій від саме тону. Так, зробили. Може, давай спробуємо якусь тут ще пташку посадити.
Є в нас листок. Да, нехай вона у нас тут сидить на дереві.
Ми зробимо клюв такий екзотичний.
Голова. Ми маємо трохи оставити місце для глазика, буде враження глазика, білий папір, і тулуб по контуру. Залишимо місце для крила світле, а тут також зафарбуємо і піднімемо хвостика йому
Олено Леонардівно, якщо наші маленькі глядачі, їм важко одразу так малювати, все ж таки вони можуть використати олівець, ну хоча б для першої проби.
сюди десь. Да. Можливо, але я думаю, що якщо щось не вийде, то це буде тільки більш цікавіше.
Це буде їх творчість.
Да. Тут нема такого якогось правила, що має бути дуже точно. Можемо зробити навіть ще світліший бамбук якийсь десь на задньому плані. І можемо, да.
Просвітлюється в нас.
І він буде заходити, наприклад, сюди. Все, і допоміжні якісь елементи. Я думаю, що можна демонструвати дітям і дати.
Погляньте, що у нас таке цікаве вийшло. Ну, дуже цікава техніка, скажу вам, Олена Леонардівна. Я думаю, що вона зацікавила і вас, шановні телеглядачі, і ви обов'язково спробуйте. Адже це не важко, головне ваше старання і ваше бажання.
І не боятися.